Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу трошки полегшити вам життя. Можливо, для когось буде запізно, але все одно я хочу вам розказати про іграшки та взагалі про подарунки, які можна зробити малючкам на будь-яке свято. Буду розподіляти то по критеріям, по віку, для того, щоб ви могли в будь-який момент зайти до цієї шпаргалки і трошки піддивитися, що ж того його можна подарувати. Давайте почнемо з новонародженого, так як це зазвичай сама актуальна історія, коли народжується у подруги або у вас <laughs> народжується малюк, що ж можна подарувати на день народження малюка. До речі, якщо ви хочете подарувати подарунок сім'ї, краще подаруйте те, що буде корисно мамі, бо саме мама зараз потребує більше подарунків, ніж той малюк, якому зараз по факту потрібна лише мама. А щоб мама була в адекваті, <laughs> треба задарювати мамам подарунки, тому обирайте краще для мами. Але все ж таки хочу вам розказати, що можна подарувати для дитинки. По-перше, це одяг. Його не буває <laughs> забагато, особливо в перші місяці, коли дитина, вибачте, ригає, какає, обслюнявлює все, що тільки можна, тому одяг – це просто найкраща історія. Ось тут я з вами ділилася брендами, які я рекомендую придивитися, особливо для новонароджених, там прям супер класна історія, дуже-дуже багато прикольних моментів. До речі, цікавий факт, бачите, як в мене ніготь обламався. Все, цікаві факти закінчилися. <laughs> Далі це музичні мобілі для ліжечок. Обирайте максимально прості варіанти, щоб там не було супер яскравих кольорів, тому що для дитини нервова система і так перенавантажена. І плюс ліжечко то має бути асоціація тільки зі спокоєм, тому супер спокійні, дуже повільні, красиві моменти. Також ви можете придивитися, є мобіль, який був у нас в шість місяців, ми тільки його придбали, але треба був, щоб він був з народження, ну ладно, з місяців двох хоча б. Це мобіль дерев'яний, який ставиться і туди підвішуються іграшки. Воно може вам замінити мобіль е, на ліжко, тому що ви його можете брати з собою де завгодно, і дитині буде класніше лежати, трошечки давати спокій батькам. Е, тому дерев'яний мобіль, як на мене, то взагалі е, супер історія. Розвивальні килимки, що це може бути? Це в основному контрастні візерунки, так само контрастні книжки, контрастні картки. Марк, коли був маленький, ми ставили йому прям таку книжечку, розвертали, він повертався десь вже з одного місяця, діткам то цікаво розглядати, плюс це допомагає розвинути е- зір. Тому дуже-дуже класна історія, всі ці контрастні книжки. Гризунці з натурального дерева, з силікону. У деяких діток зуби з'являються вже з шести місяців. Але якщо ви, як і я, не дуже хотіли там на початку брати соску, то гризунці – це класна історія, тому що ну, воно і на майбутнє буде класно, і ви можете малюку дати щось посмоктати. Звісно, що він то ще не буде тримати, то тільки з поміччю батьків, але може бути як варіант. Про речі сказала, бодіки, комбінезони найкраще на застібці, тому що це вообще must have, це найпростіше, як на мене, в вдяганні. І також нічник, це на будь-який вік, як мені здається, але зараз є дуже класні іграшки у формі видри, які прям дихають, заспокоюють малюка. Також є всякі в нас зайчик, наприклад, музична така історія, де будуть грати класична музика або просто заспокійлива музика.
Діткам дуже заходить і допомагає трошки поспати. І також є іграшки з білим шумом, що теж можуть допомогти батькам поспати більше. Як завжди, всякі міленькі такі штучки, миленькі, як набір для відбиток ручок, ніжок, таке дуже всі люблять. Рамки для фото, всякі колажі, всякі підставки під колажі. Коротше, це завжди топ. І обов'язково поділіться в коментарях, що б ви додали до кожного з моментів, тому що обмін, як завжди, робить істину. три-шість місяців – це брязкальці. Брязкальці в основному ті, які легко тримати дитині. Вони мають бути суперлегкі, маленькі, для того, щоб в ручці дитина не завдала шкоду собі. В ідеалі, знову-таки, не супер яскравих кольорів, але вона може бути яскрава, але, наприклад, одного кольору, для того, щоб дитина змогла фокусуватися, брати і розглядати. Але скажу вам чесно, я пам'ятаю, що у Марка найкраща забавка в той час була дивитися на пакети. На пакети або упаковки з-під якихось крекерів, ще щось. Я отак от стояла, шелестіла, і хвилин десять дитина могла просто заліпати. <laughs> Тому не думайте, що чим дорожче, тим краще. Тканинні книги. Дуже класна історія, теж чому, тому що розвиває зір, малюкові зазвичай то дуже подобається, і він не ушкодить себе, тому що дуже-дуже м'яка і палітурка, і самі сторінки, тому це може бути кайф. Можна вже пробувати дарити м'які кубики. Вони є з різними, я навіть бачила щенячі патрулі, якісь просто кольорові, але вони тканинні, що дитина не може собі зашкодити, але вже їй прикольно мацати, жамкати і так далі. Так само в цей вік можна робити, я Марку робила просто фольгу, наприклад, він лежить десь, натягнула йому між двома стільцями у ножках фольгу, щоб він тупав ту фольгу. Подарунок, подарунок <laughs> може бути. Можуть бути розвиваючі м'ячики, знову ж таки, легкі. Можуть бути м'ячики, які з різними сенсорними історіями, щоб ви могли прям масаж робити дитині. Є колючі, є м'якенькі, є е, з якимись виїмками, і для дитини це розвивається е, сенсорне відчуття. Комплект слюнявчиків і все, що можна для прикорму, якщо це ближче до шести місяців десь до віку прикорму, це прям буде супер необхідність, тому запитайте, якщо у батьків нема тарілочок, чашечок, скляночок, якихось ложечок, слюнявчиків для прикорму, це буде просто ідеальний подарунок до ближче, ніж півроку. Це must have взагалі. Класний подарунок взагалі на будь-який вік – це спальний мішок. Їх багато не буває, вони треба окремо на весну тоненькі, на літо, на зиму тепленькі, тому вони є взагалі абсолютно різних розмірів. І так можна подарувати один з народження і до року, щоб точно був. Ну, іграшки, які видають звуки. В цей період дуже зацікавлено малюками всякі музичні іграшки, тому все, що завгодно ви знайдете, щоб бринчати, то окей. Але, будь ласка, не купляйте дуже багато всього, не купляйте іграшку, в яких там музика, там блимає, там воно кричить, там воно їде. Знову-таки це перенавантажує дитячу нервову систему. шість-дев'ять місяців це може бути прорізувач із охолоджувачем, то що ви прорізувач кладете в холодильник, дістаєте дитині, вона може його гризти. Дивіться обов'язково, щоб це було з якісного силікону, який можна дітям, із якісних матеріалів, в принципі, тому що дуже часто є дешеві силіконові історії, дитина їх прогризає, а всередині там грижа, яку дитині не потрібна.
Тому за цим, за цим, будь ласка, дивитися. Так само, знову ж таки, іграшки, які світяться, які грають музику для того, щоб дитина, або навіть дерев'яні штуки, які дитина сама зможе зробити. Купа монтесорі іграшок, наприклад, ми, я брала інтерв'ю з монтесорі педагогом і мамою, який власний магазин «Бавка», в них дуже багато є цікавих монтесорі іграшок. От якраз шість-дев'ять місяців, мені здається, ідеальний початок для того, щоб давати вже дитині щось гратися. Класним варіантом буде дзеркальце. Отака проста історія, але дуже-дуже корисна, тому що дитина в свій час дзеркало – це один із найбільш <laughs> розвиваючих іграшок, тому е, теж собі фіксуйте, дитина бачить себе, вона починає впізнавати себе, і це важливо. Всякі текстильні книги або паперові книги, в яких буде якийсь інтерактив. Відкрити, закрити, натиснути, клацнути. Класна серія книжок, там, де є прям встроєна кнопка, на яку ви натискаєте, і в книжці, там, наприклад, якщо собачка, ви натискаєте, вона робить там гав-гав, <laughs> умовно, тому це також може бути історія. І розвиваючи іграшки у формі тварин, от, от прям супернатуральні, спочатку познайомте дитину з натуральним світом навколо, ото, як я казала, супермамі без рожевих зайців, тому що дитині то важливо, дитині важливо зрозуміти, як влаштований цей світ. Тому такі от просто фігурки тваринок, це буде теж кайф. І, звісно, одежі ніколи не буде багато. Якщо це зима, запитайте у мами, можливо, треба теплий зимовий комбінезон, якісь ботинки, якісь шапки. Отак от купляти постійно на три місяці, а потім його кудись дівати, то не суперприкольна <laughs> історія. Батьки, я думаю, вам скажуть за стільки спасибі. Погнали, дев'ять-дванадцять місяців. Період, коли дитина вже починає хоч щось розуміти, хоч щось чіпати і цікавитись, тому починаються вже цікавинки. Іграшковий сортер. Сортер – це взагалі must have. От запам'ятайте, з дев'яти, там, десяти місяців сортер, пірамідка і кубики – це те, що має бути в кожному домі для дитини, для розвитку, і все, більше їй по факту нічого й не потрібно. А вчить розпізнавати форми, вчить розпізнавати кольори, мільйон виборів від дерев'яних, пластикових до якихось ще там. А це має бути. Пірамідки так само я сказала. Намагайтеся брати теж для того, щоб кольори були не, типу, сіро-буро-маліновий, світло-рожевий і так далі, щоб кольори були чітко. Червоний, жовтий, синій і так далі. Допоможіть дитині навчитися вивчати кольори, тому що, ну, це важливо, щоб кольори були прям основні, базові. О, згадала слово. Кубики у нас дерев'яні, наприклад, деякі є кубики прямо з, знову ж таки, з кольорами. Не сильно робіть якісь там замудрені, найпростіші теж можуть бути. І вже починає зацікавленість, бо ближче до року вже декілька, багато дітей <laughs> починають ходити, всякі каталки. Будь ласка, не купуйте ходунки, я вас дуже прошу. Ортопеди кричать про це, люди, психологи кричать про це. Дайте дитині час для того, щоб вона навчилася сама то робити, сама ходити, але каталки оці, де дитина просто тримає, або дуже багато є, наприклад, там якийсь вертольотик з ручкою, що дитина теж з ним ходить. Діти люблять катати візки, не переживайте, якщо хлопчики люблять катати візки, я маю надію, що вже Та вся історія відходить на задній план. Тому е, всі каталки, всі отакі історії можуть бути суперкорисними. Е, іграшки для купання. До речі, не сказала за це раніше, але іграшки для купання актуальні в будь-якому віці. Вони особливо, якщо це гумові або силіконові іграшки, вони дуже часто всередині накопичують плісняву. Тому якщо у вас давно вже силіконова гумова іграшка вдома для ванни, візьміть ліхтариком і в темноті просто підсвітіть, подивіться, чи нема там плісняви. Це найпростіший метод для того, щоб зрозуміти, є вона там чи нема. І такого, знову-таки, всякі, навіть на Аліекспресі на тему є дуже багато моментів, коли е, там з, не знаю, качка, в яку треба наливати, як у нас, там вона крутиться і так далі. Дитинці то цікаво проводити час у ванні. Музичні книги і найголовніше це музичні інструменти. Батьки вам, скоріш за все, не скажуть спасибі. Хоча, напевно, це вже такий міф, тому що я дуже любила, коли Марк брав барабан, по ньому бив, або по каструлям бив, всякі піанінки, є піанінки, на які прям наступати. Це вообще must have, класна історія, тому всякі дудки, які, до речі, дудка, сопілка дуже класно розвиває дихає, дихання дитини, і вона вчиться дути, що є суперважливим навичкою. Тому теж може бути. Ну, насправді, в, якщо брати рік і три, з року до трьох, то музичні іграшки також будуть суперактуальні, тому залишаємо їх і тут. Конструктор. Перший конструктор, наприклад, Лего Дупло, де дуже великі деталі. Будь ласка, дітям, не дай Боже, запихне в рот, воно то не треба. Перші мають бути, я думаю, ви самі про то розумієте, з великими деталями. Е, іграшкові фігурки тварин те саме, те саме можна вже туди додавати якісь дерева, теж вони продаються часто в наборах. Можна робити прям е, сенсорні коробки з фермами, ще з якимись історіями, тому це класно. Книжки, от, наприклад, у Марка це прям, ну, типу, одна із найулюбленіших моментів — це книжки, всякі бодьо, всякі абетки, навіть вже зараз там, де різнокольорові історії про транспорт, це прям найулюбленіше. Дивіться, що діткам цікаво, але зазвичай близько року-півтора діткам цікаво тваринки. От всі книжки з тваринками можете брати і нехай вчиться читати. Але Бодьо, я ж кажу, всі про нього кажуть, але це дійсно книга, з якої Марк почав отак от говорити просто в секунду майже. Толокар або бігавел. Така спірна історія, хтось каже, що його не можна, та туди ж відносимо самокати, хтось каже, що можна, хтось не радить, хтось радить, але я впевнена, що все одно, тому що всі гуляють на майданчику і рано чи пізно у вас то буде. Я теж не хотіла толокар, але, до речі, Марку воно не дуже заходить, він більше його любить катати за ту ручку, ніж їздити самим. У цьому відео про один рік показували, який у нас толокар. І треба розуміти, до речі, у всіх толокарах майже одна проблема, який б ви дорогий не купили, в них все одно ламається ручка. У нас теж зламана. <laughs> Тому я дуже часто бачила, що там брали якісь інші від е, велосипедів і так далі. Ну, але бігавел, до речі, в півтора року Марку не зайшов, нам віддали, тому його далі <laughs> передали. От, тому не знаю, чи можливо ближче туди до двох-трьох. Набір для малювання. В цьому віці дітям дуже подобаються пластиліни, всякі тісто, всякі, не знаю, кінетичний пісок вдома можна тримати теж. І для малювання пальчикової фарби це прям класно, що дитина може вся обмазуватись, і лайфхак — посадіть дитину в ванну, і хай вона там помалюкає вам ванну, ви потім її просто стрете водою, вам нервів спокійно по нервам дитина пограється. Іграшковий набір професія – це ще топ. Марк в якийсь час ми за допомогою набору лікаря йому показували, що от ми підемо до лікаря, тебе будуть слухати, це окей, це нормально, в нього не було такого самого стресу. Кухаря, всякі ці кухоньки є дуже багато, які вже та прям наливаєте воду, є кулери для, для дітей, до речі, як варіант для того, щоб їх навчити, як пити. Є всякі набори будівельника, інструменти і так далі. От прям беріть професію, яку бачите, що малюку цікаво, і да, вже в півтора року можна це побачити, і шуруйте <laughs> в тому напрямі. Ну і розвивальні пазли – це насправді класно, сенсорні пазли, вони з різними текстурами, теж де малюк наступає, і це прям, ну, мовлення напряму пов'язано з сенсорним розвитком, тому намагайтеся якомога більше дати дитині сенсорного не навантаження, а досвіду. О, якщо зараз ви дивитеся літо, або ви там плануєте, то давайте ходити босими по вулиці. Ну, я маю на увазі там в межах, де це можна, всякий асфальт, травичка і так далі. Ну і старше трьох років вже починається такий досить цікавий період. Ми до того ще не дійшли, але я вам теж дам пару порад. По-перше, це настільні ігри, наприклад, якогось лото, щось на кшталт того, тому що діти вже більш посидючі, і вже можна пограти всією родиною, зробити як таку сімейну традицію. Ляльки, пупси, машинки, це ніхто не відміняв, як завжди, Барбі, Бебі-Бьорни, різні варіанти машинка на радіоуправлінні, катер на радіоуправлінні. Мені колись подарували катер, хоча тоді, типу, дівчатки, що ж машинки, катера, ніфіга, обожнювала той катер, тато грався, ну, звісно, більше, ніж я, але <laughs> не сам факт. Вже можна дарувати конструктори з дрібнішими деталями, те саме Лего, ті самі, які... Та, ну, Лего, напевно, найстандартніше історія. Книги з казками, з віршиками, намагатися якомога більше, щоб дитина вчила віршики, щоб пам'ять розвивалася, ви це все і без мене прекрасно знаєте. Набір для творчості я навіть бачила в магазині, який я вам теж показувала, рекомендувала. Там були набір для гончарства, тобто у вас маленьке таке коло, яке воно крутиться, ви ставите туди глину, і ви самі можете творити всяку таку історію. Ну, це прикольно, як на мене. Дитячий намет, і як мені здається, що ну, або там після року Марку не дуже зайшло, але вігвами можуть бути цікавими, бо мені здається, ближче до трьох років дітям стає цікаво цих всіх халабуди, як ми в дитинстві то все робили, то намет може бути класна історія. Ну і оці всі дерев'яні історії ми от купували от в цьому магазині будиночок, який дуже класно, що Марк може по ньому лазити. Там є і трикутник Піклера, і Монтесорі вежа, і всякі там і гойдалки, і, коротше, зайдіть, подивіться, в них там дуже багато, не реклама, але там можна теж познаходити. Теж залізниця може бути класним подарунком для діткам старше від трьох років. Ну, насправді, мені здається, вже ближче до двох дітям буде то цікаво, бо воно самоїздить, самокрутиться.
Прикольно. Ну і ближче туди вже можна дивитися на всякі велосипеди, ковзани, санки, дивлячись від сезону, самокати. Від трьох років діткам то вже буде цікаво. <laughs> Наговорила вам стільки всього, ну а що, хотіли корисностей, тому отримуйте. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть обов'язково в коментарях, щоб ще діткам було цікаво в певному віці, що у вас, скільки зараз вашому малюку рочків, місяців і що цікаво на даний момент. Дякую вам, пока-пока.